Уманські діти влітку оздоровилися і відпочили. Щоб охопити якомога більшу кількість юних уманчан, попрацювали всі. Так, освітяни організували в червні-липні двадцять три табори з денним перебуванням, де відпочивали чотири тисячі сто п'ятдесят одна дитина або шістдесят відсотків від загальної кількості школярів, що на шість відсотків більше у порівнянні з минулим роком.
В цілому на оздоровчу кампанію дві тисячі тринадцятого року відділом освіти використано п'ятсот вісімдесят тисяч шістсот гривень. Із них місцевого бюджету триста одна тисяча чотириста гривень, із них дев'яносто п'ять тисяч гривень на придбання путівок для дітей соціально вразливих категорій, двісті шість тисяч чотириста гривень на харчування учнів при шкільних таборах. Крім того, що було використано батьківських коштів двісті вісімдесят тисяч вісімсот гривень. В цілому у позашкільних навчальних закладах оздоровилося близько двохсот дітей. Особлива увага приділялася стану організації харчування в літній період, проведенню медичних оглядів працівників пришкільних профільних таборів, дератизації навчальних закладів. Ці питання перебували на щоденному контролі відділу освіти, директорів навчальних закладів Уманського міськрайонного управління Держсанепідслужби. Відповідно до рішення виконавчого комітету, вартість триразового харчування при шкільних таборах становила п'ятнадцять гривень за один день перебування та шість п'ятдесят в профільних таборах. За кошти міського бюджету харчувалося чотириста вісімдесят дітей пільгових категорій. У червні-липні поточного року оздоровлено на узбережжі моря у таборі Таврія міста Скадовськ тридцять дітей пільгових категорій. В першу чергу це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з малозабезпечених та багатодітних родин, де діти мали можливість отримати п'ятиразове калорійне збалансоване харчування та пройти курс лікувально-реабілітаційних процедур відповідно до діагнозу.
Робота управління праці та соціального захисту населення була направлена на охоплення оздоровленням дітей пільгових категорій. Під соціальною опікою управління перебуває сто десять дітей-чорнобильців та триста дев'ять дітей-інвалідів.
В літній період цього року та у весняний оздоровлено за путівками Департаменту соціального захисту Черкаської облдержадміністрації сімнадцять дітей, постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС. Це оздоровлено шістдесят відсотків дітей-чорнобильців, перебувало на черзі тридцять. При Центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Пролісок» управлінням праці щороку працює єдиний в місті літній оздоровчий табір «Мрія». На виконання нових соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича, спрямованих на захист дітей, та доручення міського голови Бодрова Юрія Івановича, літній табір «Мрія» в цьому році включено в мережу дитячих оздоровчих закладів з наданням йому статусу санаторного типу. В літній період в таборі пройшли реабілітацію та оздоровлення двісті сімдесят сім дітей пільгових категорій, з них двісті двоє дітей з обмеженими фізичними можливостями, одна дитина позбавлена батьківського піклування, сімдесят чотири пільгових категорій – це діти з малозабезпечених, багатодітних та неповних родин. Що стосується дітей-інвалідів, то це майже вісімдесят відсотків. На оздоровлення Інвалідів використано шістнадцять тисяч з міського бюджету та двадцять сім цілих вісім десятих тисяч гривень спонсорських коштів та батьківської плати.
З метою удосконалення організації повноцінного відпочинку та оздоровлення дітей затверджено міську програму «Оздоровлення та відпочинок дітей і учнівської молоді» на дві тисячі одинадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки. Відділ у справах сім'ї та молоді відповідно до зазначеної програми здійснює координацію робіт, пов'язаних з організацією заходів оздоровчої кампанії.
З міського бюджету на оздоровчу кампанію дві тисячі тринадцятого року використано триста сімнадцять і чотири тисячі гривень. Залучено п'ятсот сорок три і шість тисяч гривень із різних джерел фінансування та триста сорок одна і одна тисяча гривень – це є кошти фонду соціального страхування. Таким чином, фінансове забезпечення оздоровчої кампанії у дві тисячі тринадцятому році становить один мільйон двісті дві і одна тисяча гривень. Відділ освіти, відділ у справах сім'ї та молоді, управління праці та соціального захисту населення, служба у справах дітей, дитяча поліклініка проводять підбір та направлення дітей на оздоровлення в дитячі оздоровчі заклади. На території міста Умань, згідно статистичних даних, проживає сім тисяч шістдесят дві дитини. Оздоровленням та відпочинком охоплено п'ять тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять осіб. Це вісімдесят чотири від загальної кількості дітей відсотків. Престижним та якісним є оздоровлення в Міжнародному дитячому центрі «Артек» та в Українському дитячому центрі «Молода гвардія». По лінії відділу у справах сім'ї та молоді за рахунок коштів обласного та державного бюджету оздоровлено сімнадцять дітей в Міжнародному дитячому центрі «Артек», п'ять дітей в Українському дитячому центрі «Молода гвардія» та п'ятдесят п'ять дітей в дитячому оздоровчому комплексі «Факел», що в Криму.
Вже традиційно під час наради міський голова перевірив виконання даних раніше доручень та розпорядився щодо проведення заходів з благоустрою міста, продовження нанесення дорожньої розмітки, підготовки до зими, підготовки до святкування Дня міста та ювілею визволення Черкащини від німецько-фашистських загарбників. Зауважив, що в місті не може бути стихійної торгівлі та в черговий раз наголосив на персональній відповідальності кожного керівника за доручену ділянку роботи.